В ефірі Першого міського. З мікрофоном традиційно Антон Чекаль. Підписуйтесь на наші соцмережі, бо нам є чим вас дивувати.
Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. дев'ятого січня у Кривому Розі відбулась презентація книги «Жива легенда Кривбасу» або «Непересічна постать». Робота присвячена відомому екскаваторнику Центрального гірничо-збагачувального комбінату Павлу Гілю. Авторами книги є відомі криворізькі журналісти Давид Кан та Олександр Степаненко. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. І у нас у гостях Інна Орєхова, керівниця клубних програм Б О Б Ф Хесед Хана, Є К Ц Бейт Грехем. Я вас вітаю, пані Інна.
Вітаю.
Давайте почнемо з такого питання. Ви одна з організаторів презентації ось цієї книги. Розкажіть, будь ласка, як і кому спало на думку ось провести подібний захід?
Ну, кожна книжка має бути достойно презентована. А так як один з авторів, Давид Ісайович Кан, це наш був дуже відомий клієнт, скажімо так, активний учасник наших програм, то дуже-дуже, да, захотілося зробити це саме в нашому Хеседі.
Ви вирішили угу. зробити таку приємність дуже знайому, знайомій людині, правильно я розумію?
Так. Так, адже його знають всі наші учасники і залюбки читають його книги.
Угу. Угу.
А тут іще й в тандемі з Олександром Васильовичем ця подія, да, не дивлячись на те, що у нас така погода за вікном,
Вийшло те, що треба, так? На жаль. Угу. Так. Е, дивіться, я так розумію, ось ця книга у вас в руках. Покажіть її, будь ласка, нашим телеглядачам. І розкажіть, будь ласка, трохи саме про ось цю книгу, про що вона.
вона – це така хроніка життя, хроніка досягнень Павла Гіля.
Угу.
Вона написана в тому ж стилі, як писав Давид Кан і Олександр Степаненко. Тут багато таких от відомостей, да, е, таких випадків неординарних у житті, багато фото е, теж Щоб їх розкопати, скажімо так, це великий обсяг роботи, щоб розказати про людину в одній книжці.
Ілюстрації, так. Угу. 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 Тобто це повністю, як можна так сказати, біографія або про життя. Е,
Так, ну це не, не суха біографія, а яскраві такі розповіді.
Угу. Цікаві факти, правильно я так розумію?
Так.
Угу. А розкажіть нам також про авторів трохи. Тобто це два автори, от в цілому декілька слів про них, будь ласка.
Це відомі журналісти. Давид почав цю книгу писати, але, на жаль, він її не зміг закінчити. А Олександр Васильович – це кращий учень <laughs> Давида Кана. І саме Кан передав йому ці повноваження, щоб він її завершив. Олександр Васильович це зробив дуже гарно.
Угу. Тобто е, почав цю книгу писати Давид Кан, правильно я розумію?
Так, да.
А потім вже Василь Степаненко продовжив його працю, можна так сказати. І так як він був його учнем, він у його стилі правильно писав, він зміг це передати, правильно?
Так.
Угу.
Так, він сам розповідав, що мало що він міняв, він там практично нічого не міняв, він лише доповнював.
Угу. Угу. Так. А який тираж книги і де її взагалі можна почитати?
Точний тираж я вам не скажу, а вона, ця книга, тільки у бібліотеках нашого міста.
Угу.
І сьогодні її отримали всі бібліотеки, і дорослі, і дитячі.
Угу. Тобто можна брати лише у бібліотеці, вона не для продажу, я так розумію.
Так, ні.
Угу. Так, то якщо хтось хоче прочитати, треба направлятися одразу до бібліотеки, у будь-яку бібліотеку, правильно?
Да. Да.
Угу.
Отримали усі бібліотеки міста.
Угу. Так, а от скажіть, будь ласка, от наскільки, на вашу думку, наразі важливо читати книжки? Зараз ми живемо в такий час, що багато інтернету, телебачення і так далі. От щодо книжок, от ваша думка.
Ну, моя думка така, ну, фільми, інтернет – це все дуже гарно, але це вже готова картинка. А коли ми читаємо книжки, ми уявляємо собі і персонажів, і якісь природні явища, обстановку якусь, там, як виглядить якась там квартира, чи будинок, чи місцевість.
Угу. Угу.
Тобто для уяви, для своєї фантазії, для свого мозку, інтелекту, то краще читати, а плюс ще й словарний запас.
Угу. Угу. Звичайно, книж, книжка все ж таки дає можливість нам поповнити свій словниковий запас, якось розвиватися і йти далі, так би мовити, навчатися чомусь. А фільми все ж таки е, сприяють більше, мені здається, деградації, <laughs> якщо постійно дивитися фільми. Я не кажу про всі, але якщо постійно, це на постійній основі, то е, це так. Е, Так, розкажіть, будь ласка, також про важливість проведення ось подібних заходів у наш час ось презентації книги, наприклад, от як сьогодні.
Ну, будь-який час, ну, не треба зупинятися, так? Не треба ніяких пауз робити. Життя продовжується, не дивлячись ні на що. І треба і в собі підтримувати такий стан, що життя триває. Навіщо його відкладувати?
Угу.
Ми не можемо так, таке зробити. А, і такі заходи я також вважаю, що потрібні суспільству. Людям треба цей ковток, культурний ковток, скажімо.
Угу. Угу. А от як взагалі сьогодні все пройшло, на вашу думку?
На мою думку, це було просто шикарно.
Угу.
Мали змогу висловитися всі, хто захотів, забажав.
Угу. Висловлювалися стосовно чого? Вони вже читали якісь фрагменти чи що саме?
Висловлювалися стосовно того, хто був знайомий з Павлом Гілем, хто був знайомий з творчістю Давида Кана.
Угу.
Тобто брат, молодший брат Давида Кана, він також був присутній, він також висловився.
Угу.
Жінка Давида Кана також много чого.
Не розповіла.
Да.
Угу.
І свою улюблену поему про нього.
Угу.
Бібліотекарі, хто бажав, той виступив.
Сказав своє слово, так?
Так, да.
Угу.
Ну і, звичайно, подяка.
Угу. Слова подяки, так, звучали.
Да.
Угу. Е, так, а от стосовно е, вашої організації, вашого благодійного фонду Хесед Хана, розкажіть, будь ласка, які ще івенти, можливо, останнім часом ви проводили?
У нас взагалі програми працюють стабільно для людей поважного віку. У нас є музична шкатулка, тобто у нас є люди-барди, у нас повно талантів у Кривому Розі.
Угу.
У нас виступають люди. Нещодавно ми провели таку вечірку караоке, і кожен мав спробувати, як він може співати чи ні, чи, а, а вдруг воно сподобається.
Угу.
У нас є театральна студія, також ми ставимо невеличкі такі мініатюри таким колоритним єврейським гумором.
Угу.
Ну, а потім на святах ми ставимо ці мініатюри.
У нас є творча майстерня, у нас є клуб, де ми ділимося рецептами. А у творчій майстерні ми щось робимо своїми руками. Зараз треба ж також і людям похилого віку йти в ногу з часом.
Угу. Так.
Які новітні матеріали, там то фоаміран довго не могли <laughs> запам'ятати.
Угу.
Тобто щось робимо, робимо. І такі елементи декору, які ми потім використовуємо, там, прикрашаємо залу на свята.
Угу.
А хтось, хто хоче, ну, він сам вирішує, чи забирає до себе додому, чи комусь дарує.
Угу. Е, так, а от в цілому, який основний вид діяльності, яка направленість роботи Хесед Хана?
Це, звісно, допомога людям.
Угу. Різним віковим категоріям чи більше от для людей поважного віку, як у вас?
Саме для, більше для людей поважного віку.
Угу.
Але є різні програми і для дітей, і для переселенців,
Угу. Угу. Тобто ви розробляєте різні програми для різних, можна так сказати, пільгових категорій або людей, які потребують допомоги, так?
для уразливих категорій, я б отак сказала.
Для уразливих, так? Угу, угу.
Да.
Так, ну що ж, пані Інно, я вам дуже дякую, що завітали до нас. Будемо сподіватися, що люди все ж таки будуть е, якомога більше читати і більше проводити часу з книжками, тому що це дійсно круто. І цю книжку також обов'язково прочитають всі відвідувачі бібліотек нашого міста. Дякую вам.
Так, дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Інна Орєхова, керівниця клубних програм Б О Б Ф Хесед Хана, Є К Ц Бейт Грехем. Ми поговорили про презентацію книги, яка пройшла сьогодні у нашому місті. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.
Жива легенда Кривбасу. дев'ятого січня відбулася презентація вже десятої частини серії книг про видатних діячів нашого міста. За авторством двох відомих криворізьких письменників Давида Кана та Олександра Степаненка. Ідею закарбувати історії життя земляків та краще дізнатися минуле рідного міста прийшла Давиду Кану, талановитому журналісту та письменнику, але за життя він так і не встиг видати свої витвори. За відновлення справи старшого брата взявся Роман Кан. Захопившись ідеєю, він долучився до створення книги у спосіб, який використовували у минулому, друкував її на машинці.
Давид Ісаївич, уходячи в вічність, просив мене видати його книжки, які він написав, ну, які він вважав найбільш його улюбленими. І я, значить, навіть спочатку я це сприйняв так, так як, як воно повинно бути, а потім багато життєвих обставин, купа хвороб, і так далі, тому подобне, де дали мені зрозуміти, що я його заповідь сам виконати не в силі. І я згадав тоді про Олександра Васильовича.
Роман одразу поділився своєю ідеєю з найкращим учнем брата Олександром. Той радо відгукнувся та приступив до продовження справи вчителя. Нова книга під назвою «Жива легенда» або «Непересічна постать» присвячена Павлу Гілю, який був відомий по всій країні як кращий екскаваторщик, а також як депутат, який зробив багато корисного для рідного міста.
Я вважаю, що підростаюче покоління, воно повинно знати людей, які створили це місто, його славу, яка гриміла далеко за межами Криворіжжя. А крім того, ця людина, вона багато зробила для Кривого Рогу. І треба це пам'ятати, її заслуги, і не забувати про цих людей.
Попри благородну місію, Олександр Степаненко стикнувся з рядом труднощів. Однією з них стала відсутність частини інформації. Як зазначає сам автор, проблема була не в тому, щоб написати, а в тому, щоб знайти матеріал. Тому робота тривала близько року. Незважаючи на перешкоди, читачі все ж таки змогли побачити довгоочікувану книгу. У рамках програми «Літературна гостина» її презентували у приміщенні благодійної організації «Хесед Хана».
Провести презентацію саме в нашому Хеседі – це була дуже така ідея, яку я одразу так підхопила. І далі ми вже колективом стали думати, як її втілити найкращим способом. І це дуже важливо, тому що один з авторів, Давид Кан, це легендарна особистість, це активний учасник нашої громади, яким ми пишаємося. І таких людей не треба забувати.
Тираж книги обмежений, тому у вільному продажі її не буде. Але потримати в руках та ознайомитися з історіями відомих криворіжців кожен бажаючий може у бібліотеках міста, адже кожна з них отримала по одному примірнику для своїх читачів. Анастасія